Всім привіт! Мене звати Катя. Я проживаю в Нідерландах з родиною, з чоловіком та донькою Лєрою, їй майже три роки. Знімаю відео про наше життя в Нідерландах, наш побут, наші якісь моменти, адаптації, що влаштовує нас, що нам тут не подобається, як ми звикаємо. Про це в наші влоги. Тому всім приємного перегляду, заходьте на канал, підписуйтесь та ставте лайки. Про мого чоловіка, він у відео не дуже любить з'являтися, трошки його видно. Його звати Слава, і всі пісні в моїх відео, музика, це, власне, в його виконанні. Музику він сам також пише, тому тільки його музика може бути в моїх відео. Він музикант та мебляр. Як він про себе каже, музика та меблі з душою. <laughs> Ми зараз їдемо в цікавеньке місце і зараз будемо переправлятися на паромі через річку, яка в нашому селі знаходиться. Це від нас дуже близько. Ми, ми один раз вже так переправлялися, коли з аеропорту їхали давненько. І ця переправа тут є, і коштує вона на машину два євро сімдесят центів переправа на одну сторону. Там за велосипеди дешевше, людям також дешевше вартість, але це платна переправа. Є дорога, яка веде через об'їзд без переправи, ну, безкоштовно, але вона довше на багато кілометрів, тому що це треба об'їхати річку і виїхати на міст. А так ми вирішили, ну, прокатитися е, по цій переправі, ну, прикольно просто. <laughs> І зараз е, їдемо, покажу куди.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, зібралися до купки, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає.
Козак дівку питає, ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Та чи вийдеш гуляти?
Ми приїхали на ферму. Це ферма. Аромат я вам не передам, тому що він, самі розумієте, який. Самий-самий сільський. Дуже пахне. Лєра каже, що хто обкакався. <laughs> Називається ферма Томс Борен Лівде.
Я тоже идет.
Welcome by. Зараз ідемо. Я знаю, що тут є майданчик дитячий, прикольний. Можна е, купити, як в кафешці, морозиво і молоке, молоко свіженьке. Да, Лєрка вже побачила зайчиків. <laughs>
Яблоки. Кольки.
Зайці?
Его потрогала.
Потрогала?
Да.
Які гарні зайчонки.
Вот что.
Яблучка в них там є. Дивіться, скільки їх тут багато. Один, два, три. Це чорнявий. Чотири. Чотири штучки. Тут ще п'ятий є. Зайка. <laughs> Такий прикольний.
<laughs> Узко.
Ліруська, не треба так сильно, Лєрчик.
<laughs> Это его кол?
Йому ж боляче може бути.
Это его кол?
<laughs> Да, тільки не бери, там он курочки є на задньому плані.
Это его кол нам?
За заборчиком. <laughs> Так, оце як кафе, мабуть, столики. Це ми ж тільки зайшли, ми тут ще не ходили, не знаємо. Квіти. <laughs> Ну, це просто у дворі у когось. Ага, оце магазин. Це магазин, де можна купити щось. Там навіть іграшки є. Угу. Красота. <laughs> Welcome, find that your band. Так, ось отакож тут стільці. О, як гарно зроблено. Лєрка там позаду йде. Так, і ось майданчик. Це нам про нього розповіли. Ми не знали про це місце, нам порекомендували. Ой, кайфно. Зараз ми сюди прийдемо з морозивом. Угу. Так, ось тут морозиво.
Угу. І ось така гарна.
Een appel, alsjeblieft. En een aardbei. Ook in een horentje? Ja.
Угу. Оці місцеві чоботи, кломпи.
Один для меня вот.
Угу. Так, до речі, яйця. Нам треба яйця купити, то, мабуть, візьмемо тут. Ну, це вже коли на зворотньому шляху будемо йти. Трошки дорожче, але я думаю, вони супер смачні. два п'ятдесят. А так по два ми купляємо. В магазині два п'ятнадцять. У Лєрки полуничне, а у чоловіка Слави зелене яблуко. <laughs> А в мене поки що жодного. Це для дітей, реально. Я взагалі в захваті. Як ми не знали про це місце раніше? Просто, ну, клас! Я просто в захваті, ну правда. Дуже мені подобається. Дуже, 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 дуже. <laughs> По моєму обличчю видно, що мені дуже подобається. <laughs> Хоча зараз така погода, а, така, знаєте, мабуть, скоро буде дощ, але дощу немає. То насолоджуємось моментом.
А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, цілуватись навчена.
Таке малесеньке дерево і такі великі сливи. Ну, вони трохи, як знаєте, дерево захворівше, тому що, бачите, воно все таке покусане.
Я до motorkapje gaat het ook niet overleven.
Дуже таке захворівше.
Смотрите.
Ой, хто нам корову везе?
Я
<laughs>
привез.
А сколько корова дает молока?
Багато, Лера, молока?
Я корову принесла.
Ми, до речі, тут одні вже залишились. Буквально десять хвилин і ми одні.
Я корову принесла.
Нікого немає. <laughs> Нам дуже подобається. Я, чесно, я в неймовірному захваті.
Корова. Садись, корову.
<laughs> Таке, знаєте, сільське, просте, але дуже-дуже затишне місце. І ці дерева, і якось воно так розташовано все, навіть цей запах а, ферми такий, какашечок. <laughs> Ну, прикольно все разом. На кожному столику є меню. І ось ціни. Ми брали оце морозиво за один е, шарик, кульку, правильно, <laughs> євро вісімдесят. Лера і корови. Вона трьох тільки що тащила.
Это моя.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Го, го, Лера, Лера, го, го, го! Чоловік вирішив собі кломпи купити. двадцять два євро. Ми вже запитали.
Ja, zeker.
Ну як тобі? Це менший розмір, так? Да? Угу.
Is te klein.
Ah ja.
Welke schoenmaat hebt u?
Eh, tweeënveertig.
tweeënveertig. Ja, nee, dat moet ik wel die hebben.
Ja?
Ja, ja.
Кажуть, ці треба брати.
Ja.
Прикольно.
<laughs> Один, два.
Moet ik hem losmaken? Kan ik hem losmaken?
Хочеш, я розріжу?
Угу.
Прикол. Оце велик, дивіться. Мама, двоє дітей на кріслах і ще сю-, сюди двоє дітей. Ми бачили їх на майданчику. Я в шоці. <laughs> Оце просто, просто вау. Мега. Я на таке не, не, не підписуюсь, якщо чесно. Прикол. Ось вони, корови. Один літр молока коштує один євро. Ми дивились.
Головы, головы.
Але я таке молоко не люблю з-під корови, я тільки магазини люблю. Тому ми не купили навіть.
Я
Ось скільки їх тут.
хочу к ним.
<laughs> Запах неймовірний.
Как? Я кто такая?
Це все зверху горобчики сидять. Мабуть, їх аромат приваблює тут.
Смотри, там тоже головы.
<laughs> Там теж корови.
Голова.
Сюди ми йдемо.
А там нету пока.
Тільки не заходь, Лера, всередину, добре? М-м-м.
Я посмотрю.
Не підходь, добре?
Це трактор поїхав. Там ще дівчина за кермом була. Там дівчина за кермом була, вона ще правильно помітила. <laughs> Ні, ну тут дівчата роботящі, це ми знаємо. Вони тут все роблять, взагалі без проблем. Ну, прикольно. Тут погуляти. І тут якраз парковка, де машина, ми там також припаркувались.